Passat, тринадцятий рік. Збираємо людині е, списочок по автозапчастинам. два і п'ять, коробка автомат, мастило в коробку сім літрів, SWAG, прокладка коробки, фільтр коробки, сальник заднього колінвала Corteco, стоечки стабілізатора, задні по T R W і по задній підвісці всі салінблоки в рычаги, многорычажка. Весь цей комплект е, буде коштувати приблизно одинадцять тисяч гривень. Е, За конкретною ціною запчастини ви можете е, під цим відео подивитися посилання на сайт і отримати для себе всю інформацію по запчастинам на свій автомобіль. Підбираємо ми по ВІН-коду е, запчастини, не просто там шкода і все. Нам треба ВІН-код для того, щоб зрозуміти, яка запчастина стоїть на вашому автомобілі. Ви можете нам позвонити, ви можете приїхати до нас на Вересневу двадцять чотири, магазин двадцять, нульовий поверх. Ви можете замовити на сайті у нас. Якщо ви на сайті будете замовляти, буде дешевше на сайті. Е, Для військових у нас е, окремий прайс, знижки. Ви можете розрахуватися терміналом, можемо відправити новою поштою, ви за посиланням iBank оплатите, чи наложкою, як вам буде зручно.